Приблизно в той же час американське відділення компанії Jaguar вигадувало спосіб гідно відзначити свій ювілей, святкувати який, між іншим, компанія збирається впродовж цілого року. Оскільки в Америці щорічно проводять конкурс автомобільної елегантності Pebble Beach Concours d'Elegance, британська марка вирішила взяти в ньому участь не тільки з легендарними моделями, а й з неповторним дизайнерським концептом. Це XJ Concept 75, створений на честь 75-річного ювілею марки Jaguar.
Yeah, this is the XJ Concept 75, celebrating 75 years of the Jaguar name.
Аби відсвяткувати 75-річний ювілей в Північній Америці, ми дуже хотіли зробити щось особливе, тим більше в Pebble Beach.
For Jaguar's 75th anniversary, we really wanted to do something special here in North America, and particularly at Pebble Beach.
But what we want to do is just take it to a whole new level, a real sense of customization.
Чого ми дуже хотіли, так це зробити щось якісно нове і натякнути на високий рівень персоналізації авто.
And of course, designers love that.
Дизайнери охоче відгукнулися на таке завдання, і цей автомобіль прекрасний ззовні і зсередини.
And the design team really rose to the challenge. It's a fantastic vehicle, both inside and out, which shows the degree of personalization and versatility that the XJ can offer the consumer.
Він чудово ілюструє рівень персоналізації та гнучкості, який XJ готовий запропонувати кожному власнику.
So in this car is an opportunity to do something special.
Отже, це авто давало можливість зробити щось незвичайне.
And something I always wanted to try in a car was rather than have the chrome car, was almost turn it into a negative.
Мені ж завжди хотілося змінити традиційно хромовані елементи екстер'єру на чорні, тобто майже перетворити класичний дизайн на негатив, аби зробити кузов випуклим.
So the body of the car pops out of it. What was normally the chrome. So everything that was chrome should now be black.
Тож все, що раніше було хромованим, мусило стати чорним. Відверто кажучи, не менш сміливим є і експеримент з логотипом.
So the really brave move for us is what do we do with the leaper?
Ось він, наш логотип вкритий чорною фарбою.
And there it is, the Jaguar Leaper in gloss black, probably never been done before.
Певен, до нас такого з ним ніхто не робив.
But it's slightly mean.
Він дещо спокійніший, але мені це подобається.
I really like it.
We're going to take a good look at how the reaction goes.
Ми уважно будемо стежити за публікою, і якщо їй сподобається наш концепт, ми залюбки випустимо на ринок обмежену версію.
And if it all works out, we'd love to bring a concept like this to market as a limited edition.
Переконаний, що багатьом наш концепт дуже сподобається.
A lot of people, I'm sure, will love it.
Я б залюбки їздив на такому.
Personally, it's a car I would drive. I love it.
Подобається він мені.